Ісус сказав: «Віддавайте, і буде вам віддано». Ці слова нагадують нам про значення служіння у повсякденному житті. Ісус, постійно служачи іншим, показав, що справжня велич полягає в готовності допомагати. Служіння не є лише формальною справою, це спосіб жити, бачити божественне у звичайних моментах, у спілкуванні з людьми, у повсякденних справах. Як ми можемо проявити цю ідею сьогодні? Це може бути просте доброзичливе слово, допомога сусіду або ж підтримка друга у важку хвилину. Кожен з нас має можливість бути благословенням для інших, і навіть найменші вчинки можуть мати великий вплив. Подумайте про ваші щоденні дії. Чи служите ви іншим, чи лише займаєтеся своїми справами? Важливо знайти миті, коли ми можемо віддати частинку себе. Чи є у вашому житті місце для служіння? Які конкретні кроки ви можете зробити сьогодні, щоб стати джерелом світла для оточуючих? Знайдіть час, щоб усвідомити, як ваша доброта може змінити світ навколо вас. Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтеся на наш контент, щоб продовжити розвивати свою духовність і служити іншим.